Постараємося певною мірою роз'яснити ситуацію, яка склалася в нашому місті Кременці загалом. Ті причини, деякі наголосити, які призвели до такої трагічної події, що була пов'язана із смертю нашого побратима. Ну і почути відповіді, які можуть дати представники силових структур стосовно того, як відбувається слідство.
До 2 тижнів часу ми з ним після обідню пору, вже десь під вечір, точного дати і точної години я не пам'ятаю. Виходили з магазину молоко в місті Кременець. Я чекала його там на порозі магазину, а він зайшов купити продукти. Вийшла якась жінка, вона мене не побачила і сказала: "Ващенко, вам залишилось недовго і небагато". Мені так стало моторошно, я спочатку її не побачила, глянула на чоловіка, питаю, хто це? А він каже, це Варневич. Я кажу, а чому вона так? Як це так? Ведеться ж ніби слідство, відкрита справа, вона впевнена, що ти будеш покараний, що це за слова? Не звертай уваги. Можливо, ця сторона також була зацікавлена в тому, що сталося. Можливо. Я не хочу напряму когось звинувачувати. Нехай з цим розбираються правоохоронні органи.
Про хід розслідування справи повідомив сьогодні на сесії Тернопільської обласної ради Олександр Богомол.
Ми маємо свідків, очевидців, відеоспостереження, де зафіксовані одяг, обличчя, всі місця, де вони перебували, також є оглянуті, нами вилучено всі сліди. На місці події було знайдено дві кепки, які належать злочинцям. Автомобіль, яким вони користувалися, відслідковано від власника вже три особи, які його перепродавали, і остання ланка, які якраз саме ці злочинці, зараз нами встановлюються. Ми маємо достатньо вихідної інформації, слідової бази для того, щоб доказати цей злочин злочинцям і для того, щоб встановити цих злочинців. Але поки що працівники Національної поліції працюють по декількох областях України, і при позитивному результаті я обов'язково повідомлю.
Також Олександр Богомол повідомив, що обласна рада вирішила створити та обрати тимчасову контрольну комісію Тернопільської обласної ради щодо громадського і цивільного контролю за ходом розслідування смертей громадських активістів, голови фракції народного контролю у Кременецькій міській раді Віталія Ващенка та голови фракції ВО «Свобода» у Борщівській міській раді Володимира Яворського.